Добрий день, гості та підписники мого каналу. Сьогодні я покажу аличу, яка росте у нас в саді. Ось така от алича вже починає поспівати. Розмір в неї от такий. Дуже багато соку. Кісточка має такий вигляд, продовгувата. Добре відділяється від спілої ягоди. Шкурка на ягоді має трішки кисловатий присмак. Сама ягода соковита та солодка. Ось іще один сорт аличі. Точно як називається, не скажу. Вона має більш крупну ягоду. Поспівати вона ще не думає. Поспіне вона через недільку другу. Кісточка в неї, як в цієї, що була раніше на відео продовгуваста, то на цій кісточка кругла. Прививка на огурки. Це трирічна прививка. І от така от алича. Ось іще один кущ аличі. Отакий має вигляд, гілки гнуться. На цьому кущі не проводиться ніяка обрізка. Прибираю тільки сухі гілки. І отак він розлігся. Це також прививка на кореневу поросль угорки. Ось інший кущ аличі. Цей кущ я показував зимою. Прививка на кореневому відводкові угорки. От така от ягодка. Ще декілька днів і вона почне сипатися. Тут у нас невеликий аличовий сад. 4 дерева маленьких.
Три одного сорту і ще одне іншого. Алича вже повністю вистигла, сипеться з дерева. При достиганні вона вся осипається. Ягодки невеликі, на них не проводиться ніяка обрізка. Окрім того, дані дерева ростуть самі по собі, вони не обробляються ніякими хімпрепаратами, не обрізаються. Я тільки ріжу на них черенки для прививки. І ми кожного року маємо приблизно такий урожай, як зараз на відео.